Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогні.
Хто такі були козаки? Герої? Так. Ми знаємо все. Знаємо їх героїзм. Але я хочу сказати, вони були мучениками. Згадаємо долю полковника, прообразом якого був Тарас Бульба. Його палили на дереві, прикуто ланцюгами, а він навіть не закричав. Згадаємо долю Северина Наливайка. Його палили в Варшаві в мідному бику. Вся площа варшавська, повна народу, не почула від нього навіть стогону. Згадаємо мученицьку смерть Гуні Трясила. Згадаємо Сулиму, якого четвертували. Згадаємо Криштофа Косинського, якого підло вбили кинжалами в спину. Згадаємо Данила Нечая, який в бою, коли на одну козацьку душу приходилось по двадцять-тридцять ворогів, був порубаний на шматки, але не здався. Згадаємо полковника Чарноту, який оточений майже трьома сотнями ворогів, один залишився живий під Берестечком, прикривав відхід козацького війська. Він не здався, коли король сам польський запропонував йому через посланців здатися. Він ударив кинжалом словами «Козаки ніколи не здаються і мені не потрібно ніякої милості». Він ударив кинжалом себе в серце. Пам'ять про козацтво українське на всій Україні і на північній Бессарабії в Чернівецькій області, а Північна Бессарабія – це етнічна українська земля, була, є і буде. Вона залишилася. І біля цього козацького хреста я хочу низько вклонитися козакам і сказати прості і зрозумілі кожному щирому, підкреслюю щирому українцю слова. Слава Україні! Смерть її ворогам! Слава українським козакам, єдиним і незрадливим захисникам неньки України! Слава тим, хто гинув за Україну в давні часи і хто гине за Україну зараз!